Так, продовжуємо третій варіант у нас. Ну, тут є взаємне почуття по тузу кубків. Але ж щось не, щоб не було перекосів, що хтось за рахунок когось там. Так, тут спілкування в інтернеті, можливо, було і чийсь уход. По колесу фортуни ви будете знову у вас, якщо зараз немає стосунків, буде знову починатись, ви як по замкнутому колу ходите. Ну так, королі кубків таке, мабуть, люблять, да. Ну, буде якісь прояви від нього, пропозиції навіть, так, щось буде пропонувати, <laughs> але ви, можливо, закриваєтесь від цього. А які вам підказки? Що вам? Ну, ви закриваєтесь, бо, можливо, були якісь обман. Так, тут підтверджується вже аж двічі, що вас обманули, було якесь зрада яка-то. Так, давайте тоді візьмемо, добре, візьмемо іншу колоду, універсальний ключ Таро, вибачте. І подивимось, які підказки дасть нам ця колода, універсальний ключ. Як сприймати цю людину вам? Завісша ситуація. Довго ж у вас, довго не було, можливо, спілкування. Але от скоро довго ви чекали яких-то проявів, а підказки, які вам? Ну, ви дивіться, ви імператриця, ви і так не будете сприймати, якщо до вас не таким чином, як знецінення було, обесцінювали вас таку достойнішу із достойніших, так, обесцінювали, ви і не будете звертати увагу на тих, хто вас обесцінює. Тут все правильно ви робите, тут карти кажуть таку підказку, що ви достойна і ви, поки вас знецінюють, намагаються обманювати, порівнювати з ким-то, або на другі плани ставити. Ви найкраща, як вас можна ставити на другий план, або там якось таємні якісь стосунки вам, або тут брати шлюб з такою, це імператриця, це найкраще з жінок. Тобто правильно ви робите, і якщо не зміниться ця людина, не буде до вас належним чином із себе тільки імператора строїти, то не буде в нього ніякого шансу з приводу вас, там повернення чи примирення.
Тобто тримати марку, так сказати, третій варіант. Підпишіться, бо теж дуже цікавий варіантик такий. О, давайте четвертий варіант дивитися. О, ну тут також імператриця. Ви, мабуть, і третій, і четвертий, можливо, ті самі. Тут в цій колоді імператриця також дивиться, достойна гадзиня, да, чи газдиня. <laughs> Гадзиня, по-моєму. Я трошки, буває, українську мову намагаюсь, щоб в мене вона гарно звучала, правильно, але не завжди можу дібрати слів. Але все згодом, думаю, буде все так, як належним чином. Так, і так, ви така гарна, як ось написано тут плодорідна земля, так, як наша українська плодорідна земля. І так, давайте, що думає про вас задуманий чоловік, да? Ну, він думає, що ви весь світ для нього, що ви така ж. Тут навпаки, тут оцінює по достоинству вас цей чоловік. Він розуміє, що ви сильна владичиця, так, світу. <laughs> Що він ще про вас думає? Він думає, що ви гарний вчитель, що ви можете його і не тільки його чомусь навчити. О, та ще й маг. Подивіться, в нього на вас такі думки, що тут він преклоняє, так скажімо, і голову, і коліно перед вами. Тобто тут вашу цінність по достоинству, так, оцінено. Що він ще думає? А будуть дії. Тут я бачу так, рішучість якусь. В думках він рішуче діє, але на ділі він може так проявляти, знаєте, не дуже рішуче, а не впевнений він у собі. От у вас він дуже впевнений в плані, що оцінює, а в собі він не впевнений, хоча дуже хотів би проявлятися по максимуму, бо палає до вас такими палкими почуттями. Ось дві карти. О, ну так тут пара також. Дивіться, він бачить вас парою, але дуже скажено рівнує вас. Скажено просто рівнує вас. До кого ж він там рівнує? А, ну так, він вважає, бо, можливо, тут у мене є чоловік у тієї жіночки, хто дивиться, або він так вважає, що є. Можливо, в інтернет, яких-то переписках він вас там вистежує і рівнує.
Ревнощі аж через край льють. Але він хотів би подолати їх в собі, ці ревнощі, і, до речі, навіть бути з вами у щасливому шлюбі, шлюбному союзі. Давайте подивимось, чи буде так, бо почуття є. Тут у вас взаємні почуття. Хто дивиться, якщо чоловіки дивляться, то тут жінка така достойніша, найдостойніша також вас кохає. Це я можу сказати 100%. Хоч ви її рівнуєте, але до вас у неї є почуття, у вас є всі шанси на щасливу зустріч, на щасливі зустрічі і на щасливі ви, найщасливіший союз, я би так сказала. Так, ну там <laughs> я почала дивитися, що в яких ви енергіях зараз, що ви страждаєте, а це немає ґрунту під собою. Ну, давайте, хай буде і того ось зірка, що ви зараз на відстані. Розбите серце, я ж кажу, що ви страждаєте. Вибір який-то, ну ви зробите вже цей вибір, правильно? Так, рухатися назустріч, не страждати, бо ось, бачите, що безсонні ночі. Ну, можливо, зустріч навіть у темну пору доби, можливо, буде тут у вас. Але ж і то хотіла подивитися. Так, такі скромні пропозиції, можливо, навіть з подарунком. І далі ось Верховна Жриця закриває. Все, тут повинно бути все добре. Слід тільки опанувати себе, свої ревнощі. Тут є взаємне кохання. Чоловік тут повинен діяти, бо тут найцінніша, найдостойніша жінка. <laughs> Якщо не проявитеся ви, то, звичайно ж, таку жінку просто вкрадуть. <laughs> На цьому закінчу. З вами була я, Елеонора Бальтазар. Пишіть, ставте вподобайки. Я вас всіх люблю. Бажаю щастя, миру нам всім. Пока-пока.